Субсидії та компенсації мають полегшити малозабезпеченим громадянам України оплату житлово-комунальних послуг, тарифи на які стрімко зростають. З 1 жовтня запрацював новий спосіб розрахунку субсидій.
До 1 жовтня 2014 року ми субсидію призначали у межах санітарної норми житла. Зараз з 1 жовтня ми встановлені соціальні норми житла. Раніше субсидія призначалась на 21 квадратний метр на одну особу плюс 10,5 квадратних метр на сім'ю. З 1 жовтня 2014 року субсидія призначає встановлена соціальна норма на одного члена сім'ї 13,65 квадратних метрів і плюс додатково на домогосподарство 35,22 квадратних метри. Це тобто на одну особу, якщо одна людина зареєстрована у домогосподарстві, це складає 48,87 квадратних метрів.
Якщо раніше пенсіонери сплачували 10% вартості послуги ЖКГ, працюючі українці 15%, то тепер сплати розраховуються за спеціальною формулою для кожної сім'ї індивідуально. Відсоток залежить від середньомісячного доходу на одну людину. Також за новим порядком за субсидією відтепер може звертатися не тільки власник житла, а й користувач.
Відбулі зміни, що раніше за призначенням житлових субсидій мав звертатись власник житла. Зараз з 1 жовтня 2014 року має право звертатись користувач житлового приміщення, на якого відкриті особові рахунки за житлово-комунальні послуги.
Для участі у соціальній програмі громадянам необхідно звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання та надати довідку про склад сім'ї, довідку про доходи кожного члена сім'ї, а також написати відповідну заяву. Станом на 1 листопада 2014 року в районне управління праці та соціального захисту подано 2003 заяви для призначення населенню надання житлових субсидій.
Субсидія призначається за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальних послуг у межах норм споживання та обов'язковим відсотком платежу, який встановлений Кабінетом міністрів України.